Все, хлопці, поїхали. Що я сьогодні хочу вам розповісти? <clears throat> Можливо, ви вже знаєте, а можливо, ще ні, що ми запустили, ну, я запустив нову групу, щоб об'єднати всіх українців зі всіх платформ. Мета цього всього, всієї каші, щоб посилити наше спортивне ком'юніті The Football у світі, щоб ми там давали всім прикурювати рашикам і всім. <clears throat> Щоб якомога більше гравців зі всіх платформ були у топ-100. А як цього досягти? Акумуляцію, циркуляцію корисної інформації у ком'юніті, у середовищі. Коли всі будуть ділитися інформацією, секретами, порадами, <clears throat> як грати в цю гру, як перемагати, як досягати якихось цілей. Тому була мета додати в цю групу всіх топових гравців з кожної платформи, там від топ-5 до топ-100 і, ну, і там до стелі. Щоб вони, в тому числі, зокрема, ну, ділилися інформацією і всі інші гравці задіювали потім цю інформацію в грі. Ну, я почну. Я поділюсь з вами сьогодні 10 порадами, як потрапляти в топ-100, або перший раз потрапити, або постійно потрапляти в топ-100, як взагалі покращити свою гру, як досягати результатів в кожному матчі і на спринті, і на марафоні, да, на дистанції, у фазі, щоб потрапляти, ну, там, хоча б в топ-1000 і так далі. Або якщо ви там зараз в третьому дивізіоні, щоб ви потрапляли там в перший. Якщо ви в першому, щоб ви потрапляли в топ там 1000. Якщо ви в топ-1000, щоб ви потрапляли в топ-500 і так далі. 10 важливих порад, якими я користуюся щодня там, протягом 2 років, які допомагають мені і допомогли мені потрапити в топ-100 кілька разів. Тобто я займав 14, 24, 32, 39 і так далі місця в топ-100 протягом 2 років, майже кожного місяця я був в топ-100. Це зараз я не тому, що я такий гарний хлопчина, а це для того, щоб у вас були якісь аргументи, що те, що я скажу, що воно має якусь під собою, ну, пруфи, якусь основу, що це не просто так. Тобто все є, бейджики, там все на місці, хлопці. Я почну з 10 до 1. Перший буде, на мою думку, один з найсекретніших секретів, його мало хто знає. 10-та по важливості порада – це склад. Це зібрати типу донатний склад. Чому я поставив йому таке низьке місце, 10-те всього? Тобто ви можете сказати справедливо: come on, Тоха, ти що, який там склад вирішує все, типу донати рулять і тільки донатни в топ-100. Так, ви будете праві, але не зовсім. Ну, я згоден з цим на відсотків на 70.
Щоб це навіть зруйнувати цей міф, я навіть кидав собі челендж потрапити в топ-100 повністю за GP. Я потрапив тільки в топ-300, але все одно це, я вважаю, високий результат. Там просто бічі за GP були, крім Клюверту. Коротше, в мене є другий ак, він повністю без гривні донату. Я потрапив, там 57 місце. Просто я, ну, на ньому, коли хотів, я зробив на ньому 57 місце, щоб довести, що без донату можна грати. Там в мене нема Костакурти, там в мене Канте, Адамс, Неймар за Сантос, ну і Марадона, це ще до Барезі було і так далі. Тобто ті епіки, які були в грі від Konami з подачки. І з цим складом я, ну, досяг 57-го місця. Це до крос-платформи. Тобто склад не вирішує, це міф. Ну, звісно, зі складом 32-50, ось таким складом легше досягти цілей. Але якщо ти не вмієш грати, якщо ти не виконуєш ці 10 порад, які з вами ділюсь, ти не зможеш нікуди попасти. Якщо в тебе, ну, ти не розумієш, як грати, коли грати, ким грати, які навики давати, додавати і так далі. Тобто склад – це важливо, дуже важливо, але це не перше місце і далеко навіть не топ-5, не топ-5. Це 10-те місце для мене, бо будь-яким складом майже, ну тобто складом 3130 в мене був, я досяг 57 місця. Це я не хвастаюсь, це я просто кажу, щоб ви розуміли, якщо ви free-to-play, ви зможете потрапляти на високі позиції. Я вам цього бажаю. Я сподіваюся, ці поради вам допоможуть. Далі. Важливо не які гравці у вас є в складі, донатні або не донатні, а важливо, де вони грають, чи ставите ви їх на правильні позиції. Ну, тобто, умовно, чи є у вас якор, да, умовно, дирижер, або тут у вас захисний, обороняючийся захисник, або атакувальний, ставити йому акцент чи ні. Ви граєте яким тренером взагалі, чи підходить він вам під ваш темперамент гри, під ваш ритм гри, або, можливо, ви граєте, вам краще грати в контроль, або навпаки. Ну, тобто я не можу зараз за кожного відповісти, але це набагато важливіше, ніж типу мати Вієра. У кожного епіка є свій аналог, яким можна замінити. І все буде ок. Тобто Родрі замість Вієра і так далі. Ну, зараз не про це. Тобто ви маєте зрозуміти, яким тренером грати вам, якою тактикою гри, манерою, темпераментом гри. То я б навіть це важливіше поставив за власне донатний склад.
Далі, дев'ятий пункт — це навики гравців. Кожному гравцю ви повинні дати ті самі навики, які йому потрібні. І взагалі розуміти, що навики потрібно давати кожному, але от які саме, це також дуже важливо. Хоча я в топ-300 потрапив взагалі без навиків за GP full епіком складом, але ну, все одно це супер важливо. Важливо знати, які навики додавати, крафтити їх. Тобто, як на мене, там для нападу обов'язково мати double touch, да? Double touch, там еластико і sole control, одиночний контроль. Тобто, щоб мати там double touch третього рівню. Також, на мій погляд, кожному потрібно давати там пас в дотик, пас на хід. Ну, пас на хід — це півзахисту і нападу, а пас в касання кожному майже. Також кожному я даю майже верхове главенство, щоб він вигравав другий поверх. Тобто це дев'яте місце. Які навики кому давати, інфи про це в Ютубі багато, я сподіваюся, ви самі знайдете. Зараз я загальними такими штуками говорю. Восьмий пункт — це фінти. Нарешті, хто не вміє фінтити, просто come on, чуваки, навчіться фінтити. Це не важко, але суперефективно. Тобто є не обов'язково там щось таке заумне робити, сомбреро, еластику і так далі. Це нікому не потрібно. Вони не ефективні, але є 3-5 фінтів, які суперефективні, які можуть там давати різницю. Перше, це, звісно, double touch, найбільш популярний, мабуть, фінт і найбільш дієвий, найбільш ефективний для обіграшу один в один, коли немає простору, коли потрібно обіграти, коли потрібно створити собі якийсь гольовий момент і так далі. Double touch просто number one. По-любому. Вчиться дуже легко, робиться дуже легко, ну прям елементарно. Виділіть час собі на тренування півгодини, просто подивіться туторіал, прочитайте, як він робиться, робиться елементарно, навчіться його один раз, і він з вами на роки буде робити вам гру. Я просто в шоці, коли якісь круті гравці не вміють робити double touch. Come on, ну про що казати? Витратіть півгодини, ви маєте це робити. Далі, марсельська рулетка, яка стала в цій часті, 26 частині, ще більш ефективною. Вона такою була там пару років тому, потім її підрізали, і зараз вона знову топова. Ви маєте, вона трохи складніша, ніж Double Touch, але зовсім трохи. Третій фінт — це Супервідміна. Ви її можете юзати в будь-яких ситуаціях різних. Перше, це просто супервідміна пасу, супервідміна, ну, будь-якої дії, якою ви хочете виконати, але бачите, що не зараз. І, наприклад, ви даєте, ну, коротше, ви знаєте, що таке супервідміна, навчіться її юзати постійно. Також knock-on. Потрібно вам також навчитися, дуже легкий, але ефективний. Ну, це фінт не фінт, це така техніка, яка допоможе вам забивати більше голів. Сьомий пункт — це втрати м'яча. Втрата м'яча — це контратака на ваші ворота. Майже завжди. Тобто, коли ви втрачаєте м'яч, м'ячем заволодіває ваш суперник, і він починає атаку на ваші ворота. Це очевидно, це що ти тут кажеш, зрозуміло, але не втрачайте м'яч просто так. Дорожіть м'ячем. Це не значить, що потрібно його там просто тримати ради тримання. Ні. Просто не втрачайте м'яч, особливо в центрі, особливо біля воріт. Намагайтеся кожну атаку там закінчувати ударом або кудись вибивати, але не втрачайте час, м'яч. Це, звісно, важко зробити, бо динамічна гра і все таке, всяке буває, але, ну, це ви маєте дорожити м'ячем, бо коли м'яч у вас, ви не пропустите. Це сьоме місце. Далі, шосте. Дивіться стріми топових гравців. Всіх українських, крім рашиків. Дивіться, ну, це ваше право, звісно. Індомінатор, Джей Віктор, Местре, Тес, Саїф Альхакер, Беса дивіться, Гадюку дивіться, наших українських, хто стрімить, да? Хто стрімить з українців, я більше так топових не підкажу. Ну, там, на правах реклами мої стріми дивіться. Клепт, Бот, польський гравець Шевчу гарно грає. Так, є такий Sleepy Eye, що араб. Дивитися стріми — це і фан, це не напряжно, і ти піддивляєшся якісь техніки, якісь комбінації, якісь фінти, якісь взагалі розвитки подій, що гравець міняє, доп-тактики, яких гравців він юзає або не юзає, яких тренерів і так далі. Тобто, ну, але, звісно, як він захищається, як він атакує, там, через пас, через удар, через бліцкерл, ну, що він робить на кутових. І кожен стрімер щось може дати вам своє. Дивіться всіх, якщо ви хочете навчитися, прогресувати, ви маєте дивитися стріми. Це супер важливо, супер корисно, супер вас буде апати по скілу. 100%. Далі, п'ятий пункт в цій ієрархії порад по важливості — це грайте на результат Захищайте рахунок після 75-ї, 80-ї хвилини. Якщо ви граєте, це порада стосується тільки, якщо ви хочете досягати якогось рівня, ну тобто потрапити там в топ-100, да? В топ-1000 вам, ну, також це потрібно, але в топ-100, якщо у вас рейт там 1950 і вище, ну все, вам вже потрібно прям захищати рейт, бо ви програєте, ви втрачаєте мінус 30, це 15 там перемог потрібно вам зробити без, ну це треш, просто треш. Тому багато гравців, як ведучи в рахунку, хто бореться в топ-100, вони просто так вам не віддадуть ні нічию, ні перемогу. Ну там нужно зубами гризти. Тому ставте автобуси, ставте 5 захисників. Коли йде, ви розумієте, що ви ведете в один м'яч, і в другий ви навряд чи заб'єте. І вас суперник, ну просто вас вже починає підтискати, вже 75-та, 80-та хвилина, захищайте рахунок. Уходьте на одну стрілку, на одну, не потрібно там на дві, бо на дві уйти можна отримати навпаки. Я вважаю, що алгоритми гри діють так, що якщо ти на двох палках можеш отримати більше голів. Потрібен якийсь баланс. Не потрібно всіх ставити туди, хоч просто на одну стрілку 5 захисників, 2 опорника, або там 4-2, 4 захисника, 2 опорника і ну все. Ну, але це не завжди потрібно робити, але це потрібно робити, тому що ви маєте захищати свій рахунок. Інакше ви просто будете програвати. А якщо у вас мета потрапляти кудись високо, ви маєте захищати результат. Пофіг, хто вам що говорить, що ти там криса, що ти собака, ти там граєш. Ти захищаєш свій рахунок. В тебе є мета, ти маєш захистити свій рахунок. Я не кажу грати як криса з вратарем, я не про це. Я контролюйте м'яч, не втрачайте його, вибивайте навпаки туди. Не вбивати, аби вибивати. Я не про це. Це крисина гра. З вратарем перекатуватися, просто перекатуватися, це крисина гра. Просто обережно захищайте, продовжуйте атакувати, але спокійніше грайте. Це дуже важливо. Кожен матч для вас як фінал. Як коли у вас вже хто був на 20-50 і вище, той розуміє, що кожна гра – це фінал. Тобто, щоб перемогти, вам дають 3, 2 або 1 очко. Ну це треш. А якщо ти програєш, мінус 30, да, або мінус 35. Тому ціна поразки дуже висока і потрібно буде кілька днів, щоб повернути цей програш. Тому ну, не можна програвати. Просто не можна програвати. Захищайте як хочете. <clears throat> Якщо хочете кудись попасти, потрапити. Далі, четвертий.
Візьміть платний урок у топового гравця. Один раз сядьте, якщо ви там, особливо якщо ви не потрапляєте навіть в перший дивізіон, ну вам обов'язково, значить, щось ви робите не так. Тобто я не навчу вас грати тут, да? Ніхто вас не научить під час там стріму грати. Ви можете або самі подивитися, що проаналізувати інформацію, як грають інші, і це задіяти в своїй грі, або щоб вас хтось за ручку навчив, показав вам на помилки, показав, як потрібно грати, і тоді ви зможете грати. Візьміть платний урок один у будь-кого, у мене, я не знаю, там рекламую зараз, ну, просто договоріться, в нас купа, я зараз не рекламую себе і не рекламую платні уроки. Я просто кажу, що це ефективна штука, вона пробустить ваш скіл, ну, відразу, типу, отак, полетіли. Ну, якщо ви хочете навчатися, звісно. Я брав такий урок <coughs> ще у Рашика давно, він допоміг мені. Ну, я не те, щоб я там, це вкупі працює, це не буває такого, що там урок 500 гривень ти там дав за 4 години і полетів. Ні, але ти дізнаєшся стільки багато про себе, про гру, як грати від топових стрімерів, гравців, які там щось досягали, щоб ти міг... Напишіть тим, гра яких вам подобається з українців, і все. І якщо вони там таке роблять, і їм буде нормально, і вам нормально буде. Це важливо, бо якось ви самі, якщо ви не можете, вам потрібна допомога. Ну, просто так вас безплатно ніхто навчати не буде, але платні уроки – це одна з порад, яку я вам хочу дати. Це ефективно працює. Це не реклама моїх послуг, якщо що. Я це роблю дуже рідко. Якщо потрібно, пишіть. Або пишіть іншому, кому ви хочете. Далі. Концентрація. Дуже важливий пункт. Я його поставив на третє місце, хлопці. Третє місце. Я назвав його концентрація, але це просто запитайте себе, чи в найкращій версії себе ви зараз, коли ви садитесь грати. Я кажу це тільки про моменти, коли ви хочете вигравати, коли ви хочете досягати якогось рейтингу. Якщо ви просто, вам пофігу, вам під півко нормально грати, і у вас немає ніяких цілей, можете вирубати стрім, це не для вас. Але якщо ви хочете перемагати в більшості матчів, якщо ви хочете не страждати, якщо ви хочете перемагати, да, і отримувати кайф від перемог, і досягати рейту 2000 і вище, Перебувайте в тому стані свого фізіологічному стані організму, який ви вважаєте найкраще. Тобто не сідайте грати вночі, коли ви ось такі, коли сонливі, не грайте. Не грайте, коли у вас щось напрягає, типу, хтось чекає, хтось дьоргає, там, мама, папа, брат, донька. Ви знаєте, що ви зараз можете грати, що ви відпочили, що не відразу після роботи, типу, о, зараз, типу, пограю в кайфець. Ні. Це гра не про кайфець, це гра про скрипти, про гандікапи, про коннект і про все інше. Тому якщо ви будете, типу, просто пограти м'ячика, дай-ка пару каток зроблю, ну, вам дрова будуть, і ви в тільті. Коротше, а воно вам не треба. Тому не грайте п'яним, сонливим, коли вас хтось чекає, дьоргає вас, коли ви просто не хочете грати або просто зайшли для кайфу. Ні. Тобто ви тут як на роботу маєте ходити, умовно. Але якщо ви хочете досягати цілі, хлопці, я не жартую. Я кожному матчу підходжу, я не саджусь за геймпад, коли я знаю, що я сьогодні не можу. Мені руки чешуться, але якщо я знаю, що я на 70% граю, я не граю, тому що я програю, а мені воно не треба. Я висплюсь і тоді буду грати. Це супер важлива штука. Я її поставив на третє місце. Ви думаєте, та ні, донатний склад. Ні, чуваки, концентрація. Стан вашого організму одне з найважливіших. Для мене. Як для вас, не знаю. Можливо, вам під пивко ок. Це ж суб'єктивно. Але для мене це так. Далі, друге місце. Насправді це перше місце, тому що перше, ну це друге, давайте так. Це друге місце, але для мене це перше місце. Тому що перше місце ви дізнаєтесь тільки за однієї умови. Про цю умову я вам пізніше скажу. Тобто на перше місце я ставлю ось це. Це скрипти, зміна геймплею, все що завгодно. Сервак лежить, коннект лежить, хто як може це називати, але в грі це є. І ігнорувати цей фактор, якщо ви просто навіть не хочете кудись попотрапляти, але просто хочете грати і не страждати, неможливо. <clears throat> Давайте так. Я називаю це скриптами, я також називаю це зміною геймплею. Хтось називає це коннектом, хтось називає це серваком, будь-чим, магнітною бурею, застудою, чим завгодно. Я ніколи не граю в гру, поки не переконаюсь, що в грі є скрипт, є або нема скрипту. Поки я не зіграю на другому аккаунті один або два матчі. Тобто я не граю на рейд, Поки я не удостовірю, що гра дає грати в нормальний якийсь геймплей, що там можна грати. Можу програти просто в другому діву або там 150 тисячу. Не через те, що я погано граю, або склад у мене поганий, або через що ще, а через те, що гра зараз проти мене. Або, ну, я вважаю, що це так, або я недостатньо гарно граю в такому геймплеї. Так ось, я вважаю, що ця гра заскриптована самою конторою Konami задля кількох цілей, щоб ми більш, перше за все, щоб ми донатили, ну, тобто все пов'язано на грошах, щоб ми бачили, що ми там поточним складом не можемо виграти, щоб ми донатили, щоб ми думали, що гравці, яких ми придбаємо, нам їх не вистачає, і вони там почнуть рвати і метати. Це, ну, тому що якось Konami потрібно заохочувати, мотивувати гравців покупати ці картки. І через це вони також це роблять. Це суто моя теорія. Це просто якось пояснюю. Але навіть якщо не пояснювати, це просто 100% є. І це в цю гру грати можливо, ну, особливо я граю в цю гру, можливо, 10 днів на місяць за фазу. І за 10 днів на фазу я граю 100 матчів, наприклад, і зі 100 матчів я маю, як правило, 85-92 максимальний вінрейт. Саме тому, що я не граю, коли гра в тебе вбиває. Я не ворог сам собі, і ви, думаю, також. То навіщо грати в гру, коли ви просто вмикаєте, а там 5 поразок, або 3 поразки, 2 нічиї. Ви нічого не можете зробити, м'яч не йде, там, ну, гандикапи, серваки, скрипти, що завгодно, як ви називаєте, але воно там є зараз. Ну нащо вам грати? Ось ви зіграли 2 матчі, і ви розумієте, що come on, ну не альо. Не грайте в це. Як зрозуміти, що це в грі є? Два варіанти є. Кожного разу, коли я хочу пограти на рейд, ну, а я не хочу пограти на рейд, я хочу апати рейд, да? Тобто я заходжу на другий акт і граю в дівах два матчі, або один. А якщо я один зрозуміло, що там все ок, то я переходжу на перший і граю. Потім я на першому дивлюсь, так, тут можна грати, чи мені тут скриптами гра вбиває, щоб я придбав собі гравців або ще щось. Щоб вона просто цікава була гра, типу, сьогодні ти страждаєш, завтра ти на коні. Ну, типу, я не хочу бути відомий скриптами, я хочу бути над скриптами. Тому я граю так, як мені потрібно грати в цю гру, а не так, щоб гра грала в мене. Ні, come on. Я це вже давно помітив, це 2 роки працює, я так тільки граю. Я не граю кожен день, я не стрімлю кожен день, і багато гравців не грають кожен день, топ-гравців і не стрімлять кожен день. Я думаю, що через цю причину.
Бо мало хто, коли скрип прям такий, мало хто може його навіть pro player якийсь там подолати. Я також питав про це від топ-1 світу на бокс. Він також сказав, що я в нього запитав, яку пораду ти даш там, мені, да, щоб досягти, щоб потрапити в топ-1. Він сказав: не грай, якщо ти не впевнений, що ти виграєш. Ось так він сказав. І я вважаю, що це також це, про що я вам говорю. Тобто це було перше місце. І це секретний прийом. Про нього мало хто взагалі, мені здається, в світі знає. В ком'юніті про це знають мало. Я зі своїми поділюся цим секретом, але є умова. Я не хочу, щоб про нього дізналися рашики. Ви заходьте, я його розкажу тільки в групі в Телеграм, яку ми створили, нову групу в Телеграм, називається Cross і Football. Лінк на неї є в моєму описі на Ютубі і на Твічі. Заходьте туди, і коли ми назбираємо 100 гравців, я поділюся цим секретом. Я думаю, що багато про нього хто не знає. Він дуже допоможе всім, хто хоче апати рейт. Він супер допомагає, супер цікавий, і ви будете в шоці, коли ви дізнаєтесь. Тому заходьте в групу, я його тільки там скажу, тільки своїм. Тут не буду казати, щоб його ніхто не прознав про нього інший. Так, це все, друзі, що я хотів вам сказати. Віддячте мені, якщо вам це сподобалось, підпискою. Ну, я маю на увазі не платною підпискою, а просто підпискою на YouTube, на Twitch. Це буде подяка за цей мій досвід, який я вам просто безкоштовно тут вам дав. Щоб просто тому, що ви свої всі хлопці, всі українці. І ну, чому ні? Я вважаю, що так потрібно робити з кожним.